Ви можете
Гібридний мій проєкт, об'єднані дві теми «Фейкомет» і «Ласкаво просимо Ілон Маск три». Чому три? Тому що він переживає третє своє життя, цей проєкт, третю свою іпостась, як, власне кажучи, і наші погляди на такі, уже тепер як легендарні фігури сучасності, як той самий Ілон Маск, Джозеф Безос і, і, і так далі. Ті, що, ті люди, які е, намагаються сягати простори е, космічні.
Що таке українське бієнале, UBiennale? Це про поєднання сучасних технологій, в тому числі V R, A R, в тому числі цього разу і штучного інтелекту, з важливими для нас темами, з тим, як ми переживаємо стресовий досвід, як ми переживаємо травму, як навколишнє середовище може трансформуватися разом з нами. Ми залишаємо це поле пам'яті і вже його одразу намагаємося трансформувати в щось терапевтичне і відновитися.
Під час вже повномасштабного вторгнення переживаю дуже багато емоцій і зазвичай негативних емоцій. Вони вже так почали зашкалювати. І в цей момент я опинилася в такому плато без, беземоційності. Саме про це і є ця робота. Я також зробила дослідження, опитала деяку кількість людей про схожі відчуття. І на основі цього створила аудіо. Також є е, металевий дріт, з допомогою якого люди можуть створити свої об'єкти і додати до вже існуючої інсталяції.
На бієналі представлені роботи більше ніж тридцяти п'яти митців з п'ятнадцяти країн. Протягом бієнале буде відбуватись низка подій. Відвідувач не лише побачить сучасне діджитал, медіа мистецтво, а й буде безпосереднім учасником. Виставка, вона закликає до небайдужості, до включення, до співтворчості і до діалогу.